Працювали в Кирилівському старостинському окрузі Старосалтівської громади Чугуївського району. Громада, громада була під окупацією, Кирилівська, Кирилівка була також під окупацією. Є проблемні питання, які ми взяли в роботу, частину відправили вже відеозвернення до міністерств. Проблема перша і, напевно, основна проблема сьогодні для Кирилівки – це сполучення, це дорога. Дороги немає майже з сполучення ні з Старим Салтовом, ні з Харковом, ні з районом. Дорога більшою частиною польова, і навіть коли що буде зимою і що буде під час дощів, ну, буде велика проблема. А друга проблема – це транспорт, це автобусне сполучення, його теж немає. Приватний, приватний перевізник не може і не хоче, ну, і зрозуміло, да, чому не працює. Звернувся до Міністерства інфраструктури з приводу того, щоб якимось чином вирішили цю проблему. Якщо неможливо відновити дорогу, звичайно, то тоді питання з транспортом хоча б раз в тиждень він має працювати за рахунок державного або обласного бюджету. І також відправлю звернення на голову військової адміністрації обласної Олега Синєгубова та на голову обласної ради Тетяну Петрівну Єгорову Луценка. Третя проблема, але вона вже вирішена, це ФАП. Тут працює медичний пункт, працівник, і є приміщення, і люди в умовах того, що не можуть швидко добратися, а взагалі добратися не можуть, якщо якийсь приватний, та якщо сусід, наприклад, повезе, це буде, ну, і коштувати, і так далі, і не своєчасно можна знайти машину. Тому а, потрібно мотивувати медичного працівника, який тут працює, і саме головне створити йому умови праці, тому що багато пенсіонерів, які приходять і отримують послугу медичну до ФАПу. Але вже голова громади запевнив, що а, замотивовано працівника і дрова вже розподілені на цей ФАП, тобто буде цієї зими тепло, ФАП буде працювати. Четверта проблема – це дрова. Дрова і дуже велика проблема. Минулого року зі ста відсотків потреби на громаду надали відсотків, напевне, п'ятнадцять. І тому громада розподілила кошти дрова тим сім'ям, які, в яких було пошкоджене житло. Тому майже Кирилівка майже не отримала дров. Цього разу, а і, і другу, і проблему ще озвучували, чому не отримали своєчасно дрова, начебто списки надали запізно. Тому що в Старосалтові, що в Кирилівці, ми і порадили, і також Ну, я вважаю, що це правильно зробити одразу пофамільні списки, направити до вищестоящого керівництва з потребами. Тримаємо цю ситуацію на контролі по дровам, тому що, тому що якщо це по Старому Салтову, якщо не відновити газ, то, звичайно, людям треба чимось буде опалювати, опалювати свої домівки. Наступна проблема, п'ята проблема по Кирилівці, це з електроенергією, з оплатою електроенергії. Багато людей, які не проживали під час окупації в своїх будинках, багато людей проживало. І питання в тому, що обленерго запросило показники лічильників вже після деокупації. Півроку до людей ніхто не звертався після деокупації, а от через півроку звернулися і запитали показники лічильників. І виставили рахунок, обленерго виставив рахунок людям за ту електроенергію, яку вони навіть і не споживали. І вони не знають, хто споживав цю електроенергію, чи окупанти, чи хтось інший там проживав. Тому також направлю офіційне звернення на Міністерство енергетики, на своїх колег з, міністер... з профільного комітету та на обленерго. Також повідомлю заступника голови обласної військової адміністрації Харківської. От майже це основні такі питання озвучили в людей. Да? Тут комунікація, я скажу так, в Кирилівці більш-менш е- гарна. Староста на своєму місці, працює з людьми, бачили навпаки в минулих там старостинських округах, де не було комунікації зі старостою. Тут староста на своєму місці, дуже дякуємо йому за роботу. Відпрацювали таким чином, що якщо ем, всі люди мають, особливо під час війни, звертатися, звичайно, до свого старости зі всіма проблемами, які тільки є. А староста, якщо не може на своєму рівні вирішити цю проблему, звертається до голови громади або до його профільних заступників. Якщо голова громади не вирішує проблему, голова громади звертається на район, район на область і так далі. А ось проблема в тому, що коли, коли якийсь рівень не звернувся до вищестоящого керівництва і не вирішив проблему, тоді проблеми накопичуються. Наше завдання – тримати цю комунікацію на контролі. І ми також людям повідомили, що якщо щось не працює десь, то пишіть обов'язково про ці проблеми, не замовчуйте, озвучуйте їх, тому що більшість проблем, як ми вже зрозуміли, я в наступному відео, відео скажу про Старий Салтів, це відсутність комунікації. І це по, по багатьох громадах ми бачимо. Бо комунікація вирішує все. Якщо голова громади не спілкується з людьми, якщо не виходить до людей, або недостатню кількість прийомних годин зробив, це свідчить про те, що будуть в цій громаді проблеми. І... А тим більше, якщо це деокупована громада, а ще більше, якщо дуже багато зруйновано та пошкоджено житла. Працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!